Компанія «Екстрасток» вітає вас. О, спортивний костюм, будь ласка. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Краще вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Спорт штани Nike». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Nike! Також вам хотів нагадати підписатися на наш канал, коментували, вступали Nike! Нашу спільноту в Вайбері, підписатися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. Nike! А також на наш TikTok. Lion Kings Disney! Так що давайте ще до Nike! Класні на манжетах, завужені. І угадайте, що? Nike! На манжетах чорні, чоловічі, гарні. Ого, на високу. На манжетах розмір LXL. На манжетах. Так, спортивні штани — це універсальна річ, яку можна одягнути. Вау, великий розмір LXL. Одягнути як і в гості, так і в школу, так на спорт, так і на роботу, так і вийти просто на крильцо. От. Так що універсальна річ, дивимося, розбираємо. Це у нас такі трикотажні шортики, жіночі, спортивні штани. На манжетах спортивні штани. На манжетах спортивні штани. Так, з боковими полосами, розмір L. На манжетах темні. Розмір десь LXL, жіночі, палаццо, спортивки. Ні, схоже на комірс, це Big Star. На манжетах. Трикотажні бріджі. Ще трикотажні. Бріджі. Спортивні штани на манжетах. Папая, розмір ML. На манжетах. Спортивні штани. Легінси. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо. На манжетах. На манжетах. На манжетах. З боковими кишенями на манжетах. На манжетах. З боковими полосами легенькі. На манжетах. Легкі. На манжетах. Так, ще. В клітинку, амісо. Завужені. А спортивні штани утеплені на манжетах. Ще на манжетах. Так, на манжетах. З боковими полосами. 3-4 XL спортивні штани. Розмір LXL. На манжетах Blue Marina Sperry's. Також великий розмір десь 3-4 XL спортивки теплі. Так, на манжетах. Завужені знизу. На манжетах. Ще. Так, і також великий розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.